Лозівські рятувальники закликають громадян бути обережними, перебуваючи на водоймах та біля них взимку.
Не нехтуйте елементарними правилами та бережіть себе.
Фахівці провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, нагадали правила безпечної поведінки під час зимової риболовлі та перебування на льоду і вручили пам'ятки з питань безпеки життєдіяльності.
Днем мінус один, але на сонце воно. Будь ласка, не виходьте не за стійкої морозної погоди на лаву. Там рибаки є по декілька людей в одному місці стоять. Тримайте, будь ласка, пам'яточку. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на водоймах України загинуло більше тридцяти людей. Останніми днями на території Лозівщини панує морозна погода. На водоймах громади утворюється перший лід. Він зазвичай тонкий та крихкий, не витримує навіть незначних навантажень, а тим більше перебування на ньому людей. Тому уникайте виходу на лід та стримуйте від цього інших, особливо дітей. Під час льодоставу нерідко трапляються нещасні випадки з людьми, які не дотримуються основних правил безпеки в зимовий період. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі. При цьому його товщина повинна бути для пішоходів не менше ніж п'ять-сім сантиметрів. Для своєчасного попередження можливих нещасних випадків на льоду старанно дотримуйтесь наступних правил. Не катайтесь на ковзанах і санчатах, якщо вам невідома товщина льоду. Переходьте по льоду тільки у вказаних місцях. Не підходьте близько до ополонок, проталин. Не проходьте через ділянки битого, колотого льоду. Якщо ви провалились під лід, миттєво розставте руки в сторони для того, щоб отримати себе на поверхні. Потім голосно кличте на допомогу, намагайтесь упертися ногами в дрібки льоду позаду і самостійно вибратись з небезпечного місця. Надаючи допомогу постраждалому, наближайтесь до місця пролому льоду поповзом, подайте постраждалому жердину, дошку, мотузку, пояс і обережно тягніть його до берега. Використовуйте будь-які предмети, що мають додаткову плавучість. Після вилучення постраждалого із води перенесіть його як можна скоріше в тепле місце, переодягніть в сухий одяг, дайте гарячого чаю, викличте швидку допомогу. Шановні громадяни, пам'ятайте, нещасного випадку можна уникнути. Достатньо дотримуватися елементарних правил. Бережіть себе та оточуючих.
У Лозівській громаді залишається актуальною проблема дітей, які залишилися без батьків та сімейного оточення. Серед шістнадцяти з половиною тисяч дітей, які проживають у громаді, майже триста – сироти та позбавлені батьківського піклування. Начальниця служби у справах дітей Світлана Брежнєва наголошує на тому, що найголовніше право кожної дитини – це зростати та виховуватися в родині. Тому фахівчині служби постійно працюють над тим, щоб забезпечити таких дітей родинним теплом, турботою та гідними умовами життя за допомогою сімейних форм виховання.
У нас в громаді проживає шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість дітей на сьогоднішній день і двісті дев'яносто сім дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Тобто посиротілих дітей два відсотки від загальної кількості дитячого населення. Це надзвичайно багато.
І це більше, ніж в районах міста Харкова. Це так об'єктивно склалося. У нас завжди був відсоток сирітства дуже високий. Але ми намагаємось всіх дітей влаштувати до сімейних форм виховання, тому що права дитини у нас в громаді – це пріоритет. У нас існують всі форми влаштування до сімейних форм виховання дітей. Це і опіка, піклування, коли родичі беруть дітей на виховання, це і альтернативні форми виховання інтернатам, такі як прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Багато дітей ми влаштовуємо, але останнім часом ми стикаємось з тим, що наші існуючі дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї вже тривалий час функціонують, і батьки досягають такого віку, коли їм вже важко брати нових дітей на виховання, тобто ми потребуємо дуже оновлення прийомних батьків і батьків-вихователів у нас в громаді.
Минулого року в громаді сиротами стали сорок чотири дитини, говорить начальниця служби. І всім фахівці знайшли новий дім. Але не всіх дітей вдалося влаштувати у родини, які проживають у Лозівській громаді.
Але ж ми змушені були сімнадцять дітей влаштувати до інших адміністративно-територіальних одиниць, тому що у нас сім'ї вже переповнені. Наша громада уклала такий меморандум про співпрацю з організацією «Благодійний фонд «Волонтери. Дорослі діти». З ними ми реалізуємо проєкт, мета якого поширення сімейних форм виховання і підтримка існуючих вже прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, а також і сімей опікунів.
Крім співпраці з громадськими організаціями, працівники служби у справах дітей намагаються також популяризувати сімейні форми виховання. Світлана Брежнєва говорить, що прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та опікуни отримують всебічну підтримку не тільки від благодійних організацій, волонтерів, а й від держави.
Це насамперед і відрахування, люди, які є батьками-вихователями і прийомними батьками, вони мають стаж. Це як робота. Тобто відрахування йде в пенсійний фонд. Це одна підтримка. Інша, якщо є бажання взяти дітей, але немає можливості забезпечити їх проживання, то держава і до війни, і ось в минулому році поновили цей проєкт, забезпечує цю родину житлом. Тобто отримує громада субвенцію з державного бюджету і має можливість придбати житло для дитячих будинків сімейного типу. Батьки-вихователі отримують грошове забезпечення як на себе, як зарплату, так і на кожну дитину. Крім того, забезпечується медичний нагляд дітей. Двічі на рік вони проходять безкоштовно медичний огляд. І, крім того, мають можливість в обласній лікарні зробити діагностику теж безкоштовно. Навчання дітей у нас теж підпадає і в гуртках, і в творчих студіях. Діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, звільнені від оплати. Мають право на оздоровлення завдяки фундації Олени Зеленської. В минулому році наші дитячі будинки сімейного типу оздоровились в Буковелі і батьки, і діти. Незважаючи на військовий час, якщо не оздоровлення, то відпочинок або туристичні подорожі отримують діти, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування.
Крім того, служба має двох фахівців, які підтримують такі родини та працюють над вивченням їх потреб.
Відвідують їх, роблять оцінку потреб і відразу ж задовільняють. Це різнопланові такі потреби, це і такі тренінги, і навчання опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів з різних тем, які вони пропонують.
Тож служба у справах дітей запрошує родини стати прийомними батьками чи вихователями та подарувати свою любов дітям-сиротам та позбавлених батьківського піклування і змінити їх життя на краще.
Добра, спокійна та товариська, нахвалює свою лялю учасниця клубу харківських кінологів дванадцятирічна Марина Воронова. Дівчина ходить до міського притулку для тварин, щоб соціалізувати собак, аби вони не тягнули повідець та не боялись людей. Найбільше Марина хоче, щоб ляля знайшла собі родину. Ця собака навіть вибухів не боїться, розповідає дівчина.
Вона проживає в притулку, там дуже часто можуть бути вибухи, і вона взагалі на них не реагує. Вона добра, спокійна, бігає, грається з усіма. Тобто для дому взагалі буде супер. Вона добра, нічого не робить, просто мила, не пакостить.
Однорічна чара шляхетна, ласкава та ніжна. Так про свою вихованку говорить чотирнадцятирічний Михайло. Хлопець ходить до притулку рік, допомагає чотирилапим заспокоїтися і знову навчитись довіряти людям.
Вона буде дуже добра та дуже рада, що її візьмуть додому. Вона добре піддається дресируванню та буде любити свою, свого хазяїна. Я її навчив курсу «Собака-помічник».
е, та собака-компаньйон. Команда поряд, е, місто, до мене, е, команда лежати, сидіти.
Середмістям Харкова пройшлись сімнадцять юних учасників клубу кінологів зі своїми вихованцями. Обрали найбільш лагідних та соціалізованих собак, пояснюють інструктори клубу.
Багато людей виїжджали і покидали собак, яких дуже-дуже жалко. Заходиш у клітку, багато тваринок, які дуже напугані і вибухами, і то, що люди їх покидали, вони багато собак, які не довіряють людям, що нам приходиться на руках виносити їх із вольєрів і потихесеньку, щоб вони довіру до нас приобрели.
Прилаштувати собак та котів, за словами кінологів, під час війни дедалі важче. Усім охочим роздавали інформаційні листівки, як можна забрати собаку з притулку.
Звісно, це класно. Може, хтось не знає, бо у нас багато приїжджих у місті. Що в нас є притулок, де чекають на своїх господарів такі прекрасні чотирилапі.
Сотні собак та котів чекають на свої нові родини. Якщо вирішили взяти тварину, треба бути відповідальним, наголошують кінологи. Краще спочатку приїхати до притулку, погуляти з котом чи собакою. Це допоможе краще дізнатись характер та звички тварин.
Щороку п'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Це день пам'яті про воїнів, які, виконуючи військовий обов'язок, брали участь у збройних конфліктах за межами рідної країни. Особливо згадують тих, хто не повернувся додому. У Лозовій напередодні чотирнадцятого лютого відбувся захід біля пам'ятного знаку загиблим в Афганістані, до якого долучилися керівництво громади та району, учасники бойових дій і громадськість. Присутні вшанували всіх полеглих воїнів-інтернаціоналістів хвилиною мовчання. Продовжили захід церемонією покладання квітів, як вдячність за віддані життя, за відважність, мужність та хоробрість. Ця дата нагадує про важливість пам'ятати тих, хто загинув, виконуючи свій військовий обов'язок у локальних збройних конфліктах.
Харків'янка Олена мешкає неподалік станції метро «Наукова», тож, каже, зраділа новині. Тепер тут, у підземному переході метрополітену, запрацювала точка доступу до адміністративних послуг. Дівчина молода матуся, малюк завжди з нею. Тож, говорить, таке рішення на сьогодні, з огляду на безпекову ситуацію у Харкові, є дуже актуальним для мешканців міста.
Саме головне, що це безпечно. З дитиною може прийти, отримати код, І не переживати, скажімо так. І поруч із домом.
Вже в перший день роботи біля віконець багато людей. Харків'яни говорять, знають, що послуги можна отримати і через Дію, але часто виникає необхідність живого спілкування, роз'яснення якихось моментів щодо документів чи довідок. І головне, наголошують люди, під час війни такий сервіс в укритті – це безпека і зручність.
Дійсно, це дуже зручно, тому що я можу в будь-який час отримати потрібну мені послугу, і це недалеко від мого дому, а головне, що це безпечно. Ну, коли тривога, тобто я не переймаюся обстрілами, я знаю, що тут безпечно, і ну, я вийшла з метро, отримала довідку, яка мені потрібна, це дуже зручно.
Ця точка, відкрита у харківському метрополітені, є першою в Україні підземною секцією надання адміністративних послуг.
Мені дуже приємно, що ми відкриваємо сьогодні простор. Головне – це те, що люди будуть працювати і сплачувати податки, і оформлювати свої документи в безпечних для них умовах. Це головне. Бо сьогодні, як ви розумієте, наше головне завдання, щоб люди зберегли своє життя і продовжували після того, як настане мир.
Необхідні послуги тут можуть отримати всі платники податків, незважаючи на своє місце реєстрації, пояснив представник Харківської податкової.
Послуги будуть надаватися пов'язані з веденням Державного реєстру фізичних осіб платників податків та видачею довідок про доходи. Це ті послуги, які на теперішній час мають найбільший попит серед платників.
А вже найближчим часом, зазначають у податковій, буде відкрита ще одна точка на станції метро Ярослава Мудрого. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Юрій Бабикін, Харків. Новини.
Вітаю всіх з Днем закоханих. Е, Приходьте до нас, привітайте своїх е, любих. Е, У нас дуже великий асортимент квітів. Е, Робимо доставки, е, допомагаємо привітати. Любі зміївчани, вітаю вас всіх з Днем закоханих. Будьте щасливі, будьте любимі. Е, Пускай у нас наступить мир е, скоріший. І всього вам доброго.
Вірити, надіятись та любити все життя. І буде це весь секрет, і буде кохання. Бажаю, щоб люди любили один одного. Миру та люб... буде любов, буде і мир.
Це ви донечку привітали, так, теж з Днем закоханих? А це для коханої, мабуть.
Желаю всем любви, всех любить, быть счастливыми, не обращать ни на что внимания, надеяться, что будет мир. И всех будет, так сказать, любовь всеобщая.
Дорогі зміївчани, привітаю вас з Днем всіх закоханих. Закоханих нас багато людей. Навіть в такий тяжкий час ми все одно даруємо квіти. Не забуваємо про своїх жінок і про своїх чоловіків. Робимо красиві букети, щоб привітати жінок. Дівчатка, можете шкарпетки подарити хлопцям.
Кохання найголовніше поважати один одного, це найголовніше.
Мужчинам носки, девушкам цветы.
І, як ми з чоловіком завжди кажемо друг другу, терпіння. Це взаємоповага і стосовно е, веде до гарних зв'язків в плані кріпкої сім'ї.
Девушка, скажите, за шістдесят, и вона
Багато е, хто дзвонить, і постійні люди, і ті, які знаходять, е, всі кажуть, що ми на передовій, навіть людина, якщо не може сплатити, і ми не можемо йому повідомити, наприклад, там, що ми доставили, ми потім з ним зв'язуємося, йдемо, ну, на зустріч їм, тому що не завжди в них є можливість, ну, привітати свою дружину, і вони таким чином замовляють дуже багато людей, які давно в нас ми з ним співпрацюємо, і ми і тортики купляємо, щоб їм було і солоденько, і приємно, такі замовлення навіть. І буває, що він знає, з дівчиною познайомився, але не знає, де вона і як ми знаходимо цю дівчину, знаходимо її телефон, доставляємо букети. Так що різні ситуації у нас є, ми, звісно, допомагаємо, тому що, ну, я думаю, всі ми люди, і треба друг друга поважати і виручати в даній ситуації.
Два прокуса было, вот именно вот такие места, два прокуса, и, ну, видно, что собака хватанула, и не маленькая, потому что зубы остались. Мы очень перепугались, мы не то, что мы очень, меня трусило всю, пока я у врача была, пока мы приехали в Ц Р Б, уколы, понимаете, это ж все нервы. И э, я же говорю, ребенок немножко с ограниченными возможностями, и для него это стресс. Он теперь, как видит собаку, он старается обойти ее.
Сина зміївчанки пані Альони, який має інвалідність другої групи, нещодавно вкусила вулична собака. Інцидент трапився в день, коли хлопець йшов зустрічати матір з роботи дорогою по провулку Садовому міста Змієва.
Вчера он пришел, как меня встретил в центре, мы сразу же пошли к врачу, э, к травматологу. Врач посмотрел с медсестрой и направили нас на лечение в стационар. То есть мы вчера при, пришли в Ц Р Б наше Змиевское, нас врачи обсмотрели, вернее, моего сына обсмотрели и сказали, что действительно подтвердили, что укус, надо делать прививки или укол, ну, прививки надо идти делать, потому что я спросила, говорю, действительно ли стоит? Да, сказали, стоит, потому что очень много бешенства сейчас у нас в Змиевском районе.
Ну все, теперь мы теперь на уколах. Не очень-то приятная история. Э, у меня ребенок инвалид второй группы, и я не знаю, как он перенесет теперь эти уколы.
Це не перший випадок, коли вуличні собаки кидаються на людей. Проблема безхатніх тварин у Зміївській громаді тягнеться вже багато років. Із повномасштабною війною ситуація значно погіршилася. Синові пані Альони не щастить вже вдруге. Тільки-но місяць тому на цьому ж місці на нього також накинувся пес. Однак наслідки були не настільки серйозними, як тепер.
Он шел тоже этой же дорогой, вот так точно, вот поворачивал сюда, на, у- на переулок Садовый он паре- пе- поворачивал, и тоже его укусила, но только маленькая собака, укус был незначительный. И мы посчитали, что крови нету, просто царапинки, и мы не обращались к врачу. Буквально месяц прошел, после того он стал очень бояться собак. Ну, гулять надо, ходить надо, не будешь же ты в квартире все время сидеть. Вышел он второй раз, и вот это вчера опять пришел, слезы на глазах, меня укусила собака. Что случилось? Ну, вот это такая вот ерунда. Если наши бы мэры и при, ну, этого, администрация повлияла хотя бы на это, хотя, хотя бы какие-то меры предпринимала. Я понимаю, всё, ну, война, голод, лю- собак полно, обстрелы идут. Ну, это ж тоже не годится, что по улице бегать средь бела дня и, и это, ну, он уже такой, ну, не, не маленький мальчик, ну, и в то же время еще не совсем такой взрослый. А если бы шла старушка или ребенок бы, мы ж не знаем реакцию этой собаки, что она, как она. Много людей жалуются и много людей, ну, не знают, они тоже вот так вот пишут, и все, на этом все заканчивается. Жалобы тоже пишутся, и на этом все заканчивается.
За чинним законодавством України питання утримання, контролю та догляду за вуличними тваринами покладено на місцеві органи влади, тобто Зміївську міську раду. У співпраці з відділами комунального господарства та зоозахисними організаціями рада повинна забезпечувати гуманне ставлення до тварин, заходи щодо запобігання неконтрольованого розмноження, реабілітацію та, за необхідності, належне розміщення безхатніх тварин. Слід зауважити, що затверджена Зміїврадою програма щодо поводження з безпритульними тваринами передбачає нуль гривень у бюджеті. Аргументи на кшталт «не на часі» не дуже виправдовують такі рішення влади, враховуючи численні скандальні закупівлі, жалюзі, човни, протирадіаційні маски тощо за значні суми. Це ставить під великий сумнів пріоритети чиновників.
Обратиться к волонтерам или к людям, которые очень любят собак, чтобы занялись этой проблемой. Я понимаю, что невозможно всех животных обогреть и приютить, но хоть какую-то малую долю внести или Стерилизовать их вовремя или в приют какой-то сдавать. Ну и, конечно, нашу администрацию, чтобы они хотя бы хоть немножко услышали людей и начали хоть немного принимать какую-то меру к этому, хоть прикладывать руку свою. Ну это ж тоже не годится, что люди средь бела дня, э, особенно, ну, люди, э, пенсионеры или дети, или инвалиды, боятся идти по улицам. Это ж тоже не годится никуда.
На жаль, Зміївська рада зовсім не опікується питанням безхатніх тварин, хоча шляхи вирішення існують. Просто потрібно прикласти зусиль та, наприклад, розшукати компетентні організації. Як зазначає пані Альона, надії, що проблему вирішать, майже немає. Проте ми сподіваємося, що після чергового нещасного випадку та висвітлення ситуації влада Змієва нарешті вживе заходів для запобігання подальшим інцидентам та зниження ризиків для мешканців громади. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.
Підключаємо кабельне, проводимо інтернет, надаємо підтримку. А ти з Вектором?
Ворог дистанційно мінує українські території. Ще вчора місцевість була безпечною. Сьогодні вона може бути замінованою. Російські комплекси мінування здатні розкидати міни-пелюстки на відстань до сімдесяти кілометрів. Як уберегтися, якщо ви побачили міну? Зупиніться, не наближайтесь і не панікуйте. Якщо ви не самі, голосно повідомте інших. Побачили одну міну, довкола можуть бути інші, тож роздивіться все. Якщо більше не бачите мін, обережно своїми слідами відійдіть щонайменше на сто метрів. Позначте територію стрічкою, гілкою або тканиною.
Не можна торкатися міни, накривати її, пересувати, намагатися розібрати. Не можна її закопувати в землю або кидати у водойму. Повідомте про знахідку Де Ес Ен Ес або поліцію та дочекайтеся приїзду фахівців. Обов'язково навчіть цього дітей. Вони часто через незвичну форму плутають міну-пелюстку з іграшкою. Більше порад на довідка інфо.